Рефлексивного, її значення для ефективної індивідуальної педагогічної бесіди. Активне слухання. Що це таке? Це процес слухання, в якому слухач демонструє зацікавленість і намагається максимально зрозуміти повідомлення співрозмовника, включає активний зворотній зв'язок. Нерефлексивне слухання вирізняється тим, що слухач мінімально втручається в висловлення мовця. Для підтримки слухання використовується зоровий контакт, мова тіла, мінімальні вербальні фрази, кивки головою, міміка. Рефлексивне слухання — це слухання, що вирізняється активним залученням слухача до розмови, підтримки діалогу, уточнень, запитань різного виду, перевірки правильного розуміння слів мовця і інших видів зворотнього зв'язку. Невербальні елементи також включаються, як міміка та інші. Вплив на педагогічну бесіду. Перше. Створює довірливу атмосферу. Демонструє увагу та емпатію. Забезпечує точність розуміння думок співрозмовника. Виявляє приховані мотиви. Стимулює співрозмовника до більш повного та активного висловлювання думок. Підвищує ефективність використання цілей педагогічної бесіди. Створює позитивний досвід взаємодії між учнями і педагогами. Можливі бар'єри: негативний минулий досвід, занадто високі очікування, відволікаючі фактори, спричинені середовищем, несприймання співрозмовника по об'єктивним або необ'єктивним причинам, слухання і сприймання тільки вигідної інформації, незацікавленість в темі розмови, конкретно співрозмовнику та багато інших. Дякую за увагу. На цьому все.